Зробив був, та нам тато видав, де тато так, що йому то конюшини давали, сіна, конюшини, знаю, візок, візок набрали йому, то жита давали, бо він не бідно так вони жили, не мали так много поля, знаєш. А тато більш такий був працьовитий, знаєш, і так працювали, мали не цілих три гектари поля. Так, не цілих, два, два і пі, два і чотириста щось там, два і пів. О. І працювали так. О, та й теж тато вже впав в колгосп, тато з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, вісімдесят восьмого, але вісімдесят дев'ятого, е, впав в колгосп у п'ятдесятому році. І тато ще мусили в колгоспі робити, пенсії не мали, а на війні воювали, воювали Першу світову війну, в дев'ятсот одинадцятому році пішли, як вони то казали, туди до Сентерунку, а кінчили три класи. А в одній класі училися е, два роки. Два роки до першого, два роки до другого, два роки до третього, два роки до четвертого. То вісім років. Але то ніхто не витримував, бо то роботи було в селі. І тато більш такі були грамотніші, коли їх в одинадцятому році взяли. У мене ще є татові навіть документи, такі бляшечка така маленька, що то носилося, вбивало воїна, то відки, адрес, все, частини, все. Та і то. В одинадцятому році, а в чотирнадцятому році упала війна, упала війна, що чотири, одинадцятого, то одинадцятого, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, три роки були. Упала війна, ще були. Поле бою. І тато в одинадцятому році, зараз через півроку їх узяли в школу, то тато по-німецьки так говорили, як я з тобою по-українськи. Так. Мені жаль, бо тато знали мову німецьку, і дзвонив у нас німці, як забирали. Треба, але не хотів, тоді був від, так називався, то один з Підлясся. Я не хотів, тато казали, та поговорю з німцями. Вже з німцями, як ти заговорила по-німецьку мову, все, вони вже було би лишили той дзвін. Дуже був хороший дзвін, мав голос великий, файний.
То вони забрали дзвін?
Ну і забрали, дзвони забирали, чотири дзвони у нас з церкви забрали.